Ах же й смачне гарбузове варення. М-м-м. Та це просто смакота. Як його приготувати? А легко і просто ось так. У вас є лимон та гарбуз, значить, це відео для вас. Для приготування смакоти потрібно ось такі інгредієнти. Гарбуза чистимо від шкірки, чистимо й середину з насіння і нарізаємо ось такими часточками, а лимона наріжемо ось такими кільцями, а можна і півкільцями. Відразу все поміщаємо в каструлю. Будемо ось цю смакоту варити. Додаємо ванільного цукру та висипаємо увесь цукор. Розмішуємо оце все. Додаємо сто-сто п'ятдесят мілілітрів води і ставимо каструлю на вогонь. Нехай гарбуз вариться. Спочатку варимо гарбуза хвилин п'ятнадцять-двадцять, щоб він розм'як. Будемо його перебивати блендером. Через п'ятнадцять хвилин перетираємо гарбуза. Можна його і потовкти товкачиком. Ми перетираємо із лимоном. Хоч часточки лимону можна і вийняти. Пробуємо на смак. Якщо гарбуз не солодкий, то можна ще додати цукру. Ставимо каструлю на вогонь і ще гарбузове пюре варитимемо хвилин п'ятнадцять-двадцять. Пюре ще гарячим закриваємо у стерилізовані баночки. Закриваємо пюре кришками, і воно цілу зиму гарно зберігається у холодильнику.
Смакуємо гарбузовим пюре, як варення. У цей момент поставте нам вподобайку, підписуйтеся на наш канал. Далі буде приготування страв ще смачніше. Гарбузову кашу смачимо гарбузовим варенням. Ви такої гарбузової каші ще не їли, бо ми її засмачили ще й гарбузовим варенням. Це ж варення, поміщаємо його і на хлібчик. Ммм, як ароматно пахне. Смачного!